Олексій Римбо, 24-й. Йдемо далі. Василь Начаров, 20. Дві перемоги Олдбойса. Три перемоги Катрану. Зараз момент. Руликівський немає положення поза грою. Руликівський пробиває в дальній кут. Не забиває Максим. Передача вперед. Old Boys в атаці. Удар з дальньої дистанції повз ворота. Ще далі вперед. Момент. Руликівський пробиває дальній кут. Не забиває. Довга передача праворуч. Мелешко. Мелешко входить в карний майданчик. Перший момент Олдбойса. Мелешко хитає захисника. Удар! Філоненко! Сейф кіпера. Але продовжується атака. Ще один удар Лабина. І знову Єгор Філоненко. Ну, двічі брав. Передача вперед проходить від Галича. Дмитренко, вихід на побачення. Удар вище воріт. Неймовірна нагода. Прокидає Гуренка, грає в центр. Левченко. Дмитро віддає Мелешко. Проходиться передача Мелешко. Мелешко пробиває знову Філоненко. Ну, ось Мелешко сьогодні на фланзі поки що діє. Галич повертає на Костюка. Ну і чуємо підтекст знову, там, де Галич був в боротьбі з Руликівським. Сьогодні чи не кожен дотик від Галича, я думаю, будуть коментувати представники обох команд. Тут момент Олдбойса, Миленко можна пробивати, Миленко низом. 1-0. 1-0, друзі. Вадим Миленко забиває. Галич повертає на Костюка. Ну і чуємо підтекст знову, там, де Галич був в боротьбі з Руликівським. Сьогодні чи не кожен дотик від Галича, я думаю, будуть коментувати.
Що далі Орликівський на Адаменка. Адаменко момент пробиває повз ворота. Ну, м'яч зараз відверто зрізається в Адаменка. Передача туди в карний майданчик. Тут боротьба. Момент і м'яч в сітці. 1-1 стає рахунок. Олексій Римбу забиває. Ну і тут помилка. Костюк. Передача туди в карний майданчик. Тут боротьба. Галич. Пас вперед. Момент не забиває Дмитренко, неймовірно. Цимбаленко. Грає ще далі. Момент пробиває здалеку. Тут гравець Олдбойса. Вище. Момент вище воріт. Отже, пробігають Баніков, пробиває вище воріт. Ну ось так вирішив розіграти. Мелешко. Момент удару Лабана, ну і тут спокійно Філоненко на місці. Кубець центр Миленко. Миленко приймає. Набирає швидкість Вадим, можна пробити. Грає праворуч на Мелешко. Мелешко хитає захисника під ліву, собі готує. Удар Мелешко вище воріт. Зіграли гравці Олдбойса. Передача ліворуч. Якубець. Навіс. Момент. Дмитренко не забиває. Ще один момент. Він Дмитренко не реалізовує. Момент. Маленко. Далі на партнера. Левченко пробиває повз ворота.
Передача праворуч. І це падіння, і це пенальті. Це падіння, і це пенальті. Зараз Дмитренко заробляє. Отже, Мелешко проти Філоненка. Удар 2-1. 2-1. Мелешко забиває другий гол. І попереду Old Boys. Отже, Мелешко. Удар і м'яч в сітці. Забиває Левченко і робить рахунок 3-1. 3-1 Old Boys збільшує. Корчака, простріл, Рибу! Вище воріт пробиває Олексій. Йому розвернутись. Удар вище воріт. Передача праворуч. Момент. Миленко входить в карний майданчик. Можна віддавати партнеру. Миленко. 4-1. 4-1. Вадим Миленко забиває четвертий гол. Передача праворуч. Момент. Миленко входить в карний майданчик. Можна віддавати партнеру. Миленко.
Галич піднімає м'яч. Високо Римбу. Римбу, Руликівський в підкаті стелиться. Якубець. Руликівський пробиває, м'яч заблокований. І йде на кутовий. Швидкість. Повертає Руликівському. Максим з м'ячем один пробиває низом повз ворота. Галич. Левченко переводить праворуч. Дмитренко. Центр. Мелешко. Далі на партнера. Удар! П'ятий гол залітає у ворота Катрану. Левченко пробиває і рахунок стає 5-1. Галич. Левченко переводить праворуч. Дмитренко. В центр. Мелешко. Ну, нагадую, що Катран минулого туру поступився Кавазруб з рахунком 5-1. Зараз момент у Катрана, Корчака. Ну як не забиває Денис, хороший момент. І Корчака. Контратака. Old Boys, Лабин ходить карний майданчик. Момент. І рахунок стає 6-1. Забиває. Ще один гол команда Old Boys. Контратака. Old Boys, Лабин ходить.
Момент і м'яч залітає у ворота. Забиває Катран. 6-2. Назар Півень. Пробиває і забиває Півень. 6-3. Гол Півня. Зі штрафного зараз під поперечину. Пробиває, класний удар. Удар з розряду тихих. Удар Півень. Начаров віддає партнеру. Боротьба, Помаранець в карному майданчику, там Якубець проти нього. Пробиває Помаранець. Атака Катрану продовжується. Підбирання, Баніков. Баніков! Не забиває Катран. Переведення туди ліворуч, забігання Помаранця. Помаранець в карному майданчику. Момент у Катрана. Римбу! Римбу! Невдало пробиває Олексій. Скидка на Чаров. На цьому відбилися гравці Олдбойса. Поєдинок завершується. Далі у нас матч G-Fox проти Вамоса.